Перед тим, як спільно шукати вирішення проблеми з дитиною, нам потрібно зібратися. І давайте скажемо. Я збираюсь повністю налаштуватися на думки, почуття моєї дитини і прийняти їх. Я буду уникати засуджувань, оцінок і повчань. Я не буду переконувати в будь-чому і запевняти. Я зможу обміркувати нові ідеї, і навіть якщо вони будуть далекими від мене. Я не буду поспішати. Якщо ми не придумаємо швидкого рішення, то це може означати, що нам ще потрібно подумати, глибше вникнути і більше поговорити. Ключове слово – повага. Повага до моєї дитини, до мене і до необмежених можливостей, які отримують дві людини, коли вони з доброї волі обговорюють дещо.